Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні прекрасна погода. Давно вже не було такого сонечка. Весь час дощ, дощ і дощ. Погода гарна, а я умудрилася переплутати час терміну. Готуюся на 2 години, а у мене термін на 12. І це я замічаю о 12:20. Дуже весело. Потрібно якось бігти. Дякуючи моєму однокурснику, який побіг швиденько і переніс термін, домовився перенести. А я тепер ось годинку гуляю по магазинам, щоб попасти у центр до сурдолога, точніше, до техніка вже.
Мені ще потрібно було почекати одну годинку, бо перерва була якраз. І я дякувала, що мене хоч прийняли, і то вже не чекати термін ще 2 тижні. Тому я гуляю по магазинам, а ви насолоджуйтеся розповіддю і слухайте про обстеження у лор-лікаря, як попасти, де взяти направлення і багато ще питань. Направлення мені видав до лора сімейний лікар після того, як я поскаржилася, що погано чую на один бік, на одне вухо. Мені теж пощастило знайти лікаря у містечку в нашому, праксі знайшли, записалися, термін дали, ну, дуже, так скажемо, швидко, але попереджаю, зараз дуже рідко клініки приймають без перекладачів, коли особливо ви не володієте вільно німецькою мовою. Перше, мене не прийняли в жодній клініці, де я була, пробувала сама, і довелося знаходити перекладача. Не бійтеся звертатися в місцеві групи, до волонтерів, у волонтерські організації і в соціальні якісь служби, тому що є люди, які безкоштовно допомагають, є перекладачі, які працюють в соціальних службах і вам нададуть його, коли потрібно, дуже конче в лікарню із серйозними питаннями. А є люди, які допомагають, ну, скажімо так, коштовно. Це вже йде питання не про те, скільки це коштує, а про те, що потрібно пройти це обстеження. Лікар з праксиса видав мені направлення на обстеження, на дообстеження, бо не всі апарати є в таких кабінетах, у центральну клініку ЛОР міста Білефельда. Це величезний госпіталь, є на каналі відео про цей госпіталь, як я туди їздила. Там на кожному поверсі по декілька центрів, які займаються різними проблемами. Тут є і відділення, які лікують. Дуже-дуже велике містечко таке лікарняне.
Мені провели теж обстеження, і потрібно було ще одне, яке є лише в декількох клініках міста. Вдалося нам записатися за допомогою нашого перекладача, вона допомагала. Зазвичай дуже довго йде обстеження, мінімум, не обстеження, а терміни можна очікувати, але якось нам повезло, не знаю, дуже прям пощастило, інших слів не можу знайти. Я чекала найдовше, мабуть, 2 місяці між цими обстеженнями. І ось так я пройшла там цього лікаря, обстеження мені зробили, за виключенням мовних, бо це дуже важко. Мені видали рецепт і потрібно було знайти Hörengeräte центр, де є слухові апарати. Я знайшла один в місті, а потім йду до школи і прямо перед очима у мене Hörengeräte. Повертаю голову збоку, там, де пролітали пташки, це теж поряд, це перехрестя. Hörengeräte. І ще, от коли не треба, ти не звертаєш навіть уваги, а потім уже бачиш. Ось так швиденько я зафільмувала кабінет. Я була там, вийшов технік і все, що могла. Це невеличкі кабінети, але дуже багато апаратури в плані не розміру, а в плані технічних, через інтернет, через комп'ютер різні програми йдуть і настроюється так апарат. Мені одразу поставили програму, яка буде спостерігати за моїм апаратом. По дорозі вже назад я купила собі ось такий шприц. Хотілося мені тортика, але щось до вечора перехотілося. Я ніяк не звикну до нової плити і духовки. Плитку ми вже освоїли, а духовку для того, щоб пекти, не дуже в мене піднімається тісто. Треба ще вчитися і вчитися. В основному це м'ясо і такі запіканки. І ось я ввечері роздивляюся свій апарат. Видається батарейки запасні, апарат, серветки для протирання і обов'язкова інструкція. Хоча технік достатньо докладно все пояснив, показав, але потрібно прочитати, навчитися вставляти. І працює поки що одна програма, інші програми будуть ще в грудні, коли я звикну до апарата і навчуся ним користуватися. Апарат іде по страховці. Це програма, яка коригується через телефон і настраюються навушники. Вони такі маленькі і гарні. Апарат це страхівка погашає, чи як буде оплачує. Батарейки по рецепту потрібно брати і потрібен павербанк для зарядки, бо батарейки дуже швидко сідають в апараті. Навіть ось такий є магнітик, щоб поміняти батарейку. Дуже зручно, я вчилася, <laughs> пальці, як ото кажуть, не в той бік стоять.
Дуже сподобалось мені, як працюють техніки. І ось зайшла сьогодні в магазин, погляньте, капуста. Я полюбила робити вінегрет із шубу, бо є варений буряк вже в магазині. А тепер, мабуть, і голубці прийдеться робити, бо є вже варена капуста в магазині. Дуже така цікава і хочеться спробувати. До речі, є і виноградне листя для долми, чи засолене, якесь вже таке, чи пропарене, не знаю, але вже готове для приготування. Ну, ось така наша розповідь, чи моя розповідь про лікування у лора, обстеження. Ви будете знати, як це все робиться і що це не так швидко, як хочеться. Я дякую всім за увагу, бажаю всім мирного неба скоріше, скорішої перемоги і повернення всіх захисників додому обов'язково живими. Бережи їх Бог, дай їм сили захистити нашу рідну неньку Україну. До зустрічі!